Всім доброго дня. Я вчора знімав в Сахновщині, в селищній раді Алею Слави. І ось я знімаю зараз в селі. Село Наталіно. Алею Слави. Бачите? Біля кожного воїна стоїть цвіточок. Вон де ці лампадниця, щоб за, за родичі могли прийти, запалити свічечку. Цвіти біля кожного воїна. Біля кожного. Бачите, вази стоять. Це люди шанують своїх загиблих воїнів. І зрівняйте з, Дарна... е, з, этим, із Сахновщанським, чуть не сказав Дарнадеждянським, він колись в Дарнадежді був, селищний голова. <clears throat> Ну, був він там нормальним більш-менш людиною, а це щось спортився. Голова наш, Царство Небесне всім хлопцям, шана від нас.